Доброго дня, малята! Наша лялька Іринка зібралася у гості. І вона хотіла б пригостити своїх друзів пончиками, але не вміє їх готувати. Давайте їй допоможемо. Для початку розглянемо їх. Які вони бувають? Круглої форми, різного кольору і всередині з дирочкою. Тож давайте готувати. Для роботи нам знадобиться пластилін або тісто, дощечка, ковпачок та посипка для прикрашання. А спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трошки пострибали. Тут став дощик накрапати, стали пальчики тікати. Беремо наш пластилін, розминаємо і коловими рухами робимо кульку. Ось такий колобок в нас вийшов. Тепер ми притискаємо, беремо ковпачок, робимо дирочку. Ось так. Ось пончик. А за бажанням його можна прикрасити. Перевертаємо пончик у посипку. І ось такий прикрашений пончик у нас вийшов. Надсилайте свої роботи, щоб лялька Іринка могла піти до друзів зі своїми смаколиками. Будемо чекати!